Ідемте. <laughs> Е, Моя земля вітає всю Україну і всіх переселенців, які, е, може, захочуть вернутися квіточками, бачите, і ждуть у гості. Вот. Всіх людей. Ну, тут у мене де бджоли, там <laughs> теж є, подивіться, будь ласка. Раз, два, три, там ще один. Вот. Зніміть, зніміть. Зніміть, бачите? О, живу. <laughs> Побігла до бджіл. О, от туди дивитися. Там, е, теж я тут, тут пчолки там літають, то воно. Е, ну, правда, сьогодні дощ, то е, ето. А там, вон, дивіться. Все, пішли тепер туди до, до двора, покажу вам музей свій. Цієї восени, так, на лодці їжджу, то там же вони мотором посередині, а я понад бережком пхаюся. Е, це оде колеса із е, Д Ш К. Дегтярьов, Шпагін, крупнокаліберний.
Пулемета, да.
Пулемета під час Великої Вітчизняної війни. Ну, самого пулемета я не знайшов, ну колеса лежали там, мабуть, воно ето, пере, переходило, а воно ж важке, понімаєте, а воно все тягнуло на собі. І от вам того, такий результат. Ну, це в мене і річний бакен. По гриби ходив, так понаходив номера, десь погубили. <laughs> Бачите? От. А це в мене, йому вже сто год. Люди десь тут десь, десять год. Я просто прикрутив, щоб не вкрали. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Ну, вже йому сто год буде скоро. Да, реліквія така. Оці е, атошники, що там ето, служать, їм дають, е, ето, хай, знімаєте, їм дають там і ці буржуєчки, все так роблять волонтери із держави. А у той час, у роки Вітчизняної війни, на цих солдат треба було молитись. Йому ж ніхто, а треба обігрітися, от така погода, як сьогодні, то він із цього снаряда вибив, оде, бачите? Вот, е, таку ето, а тут викрутив цього капсулька, ставив на кирпичик і кидав або тол, або сухенькі дровця, і він мог обсушитись або грітись. Бачите? Це треба показати всім людям, щоб бачили, якою ціною давалась та перемога тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Подивіться, люди, І страдали не тільки, не тільки люди, а страдали й дерева. Це пуля років війни сорок першого — сорок п'ятого років.
Де той прапор взяли такий?
А це, ну, на смітнику повикидали люди, понімаєте, як уже тут же грабили, хто хотів, той тягнуло все. От, е, ці от повикидали на, е, з хат, вони, знаєте, мародері, так як у, скрізь, так само і тут. Я просто позбирав їх, да повішив.
Це що, свиней різати?
Це е, веса колишні, понімаєте, тут ставлять тарілочки і того. Е, я нарочно це все повішав з такою, з таким розрахунком, щоб бачило покоління наше, до чого приведе суспільство бездуховність і аморальне відношення до своєї землі і до людей один до одного. Бачите, от, вони, оце цього мені, моїй жінці принесли із Прип'яті. Вона принесла, на тобі, Паша Романовна її звала, будеш, як там огірки свалиш, там, накривати будеш. Я думаю, ох, такий раритет, де ж воно ви знайдете тепер такого? Родині ударний труд, га? Де ви таке знайдете? Де повішав? Ну, прапора ставив, оцього підараса сифілісика нарочно поставив на ярмо, щоб бачили люди, і он того, до чого приведе отака бездуховність тих керівників, які керували нашою державою. От що кажу. Ну, тепер е, молотить ціпам, тобто комбайнами, а тоді були отакі ціпи. Ну, ложили там, ложили там снопи із житом і так далі. І е, людина брала отако, і це отак молотила там на це діло. Понятно? Вот старинний такий був, це комбайн старинний. Да. Ручний, да, ручний комбайн. Я як їхав у торбаці такої ще, ну, ето, воєнної. Три отаких о, тут воно без нічого, воно капсуль забрали, і тол туди вставлявся. Три, воно одна, подивіться, воно, одна на, на углу. <laughs> Одна, друга і от третя. Третя. О. Ну, я так поставив такі розтяжки, такі, то я нарочно, <laughs> нарочно, ну, це так, наче взриватель туди ставив. Я е, так думаю, що Старе оце покоління, вот, е, старе покоління, воно не може позбутися тих благ, які воно мало на цій землі, пострадянського суспільства. Бачите, то ви в музеї там дивились, воно ж це все зберігало, на ті плакати, це ж це їхній внутрішній мір. І з, із тих багатств, що вони там мали, вони не можуть позбутися. І через те відбувається ця, е, казалось би, ну, непередбачувана війна між росіянами і українцями. Нам треба берегти цю землю. В Росії ми не треба ніде. Нас жде Заполяр'я, тайга, Магадан. І треба держатися з усіх сил, берегти цю землю і Україну, тому що ми не треба там, навіть як рабсила. Знову сниться село у ранковому сяйві, полум'яний вогонь черешень рясних. Знову сниться село, миле на світанні, що тепер помирає у джунглях густих. Я біжу по селу, в небі хмарки кружляють. Я сміюсь, я лечу, бо в дитинстві це так. Я біжу по селу, а його вже немає. Потопає село в бур'янах, бур'янах. Я біжу по селу, по широкій дорозі, чую гомін сусідів і спів солов'їв. Я біжу по селу, а біда на порозі. Розлетілись по світу нас вибух розвів.
Знову сниться село, і земля розквітає. В світі мір, в світі радість і спів солов'я. Буде так, тільки так, я в це вірю, я знаю. Світять зорі земля, хай кружляє в віках. Буде так, тільки так, я в це вірю, я знаю. Світять зорі земля, хай кружляє в віках.